Сьогодні ми будемо говорити про правду світу, в якому ми живемо.
Вісім найбагатших людей в світі мають стільки ж грошей, як три цілих шість десятих мільярда людей. чотирнадцять мільйонів дітей страждають від голоду.
Кожна четверта людина не має доступу до чистої питної води,
Воєнні конфлікти – це жадоба і ненаситні амбіції всього однієї людини, яка реалізує їх нашими руками. Ех, розумієш, в чому іронія? Саме в тому, що люди обрали пасивну позицію спостерігача в цьому театрі абсурду.
який перед нами розігрує всього менше одного відсотка населення.
Вже завтра ти або я можемо опинитись на лаві цих потребуючих.
А ті, у кого все добре, будуть, як і ми зараз, просто стояти осторонь. Знаєш цей жарт? Як з'їсти слона?
По шматочкам. Це ж нонсенс!
Ціле суспільство під дудку правління, як той слон, іде на повідку у маленького хлопчика і не вживає ніяких заходів.
Адже слон гадає, що мотузка сильніша за нього. Хоча якщо ми підемо туди, куди нам потрібно, то ми навіть не помітимо тієї мотузки, бо за нею порожнеча.
Всього лише порожнеча. Порожнеча голих висновків в нашій голові.
Знаєш, у чому правда, друже?
Правда у тім, що нам ніхто не заважає жити по-людськи.
Просто об'єднатися і побудувати благотворче суспільство. Не дозволити купці божевільних бізнесменів забрати майбутнє у всього людства. Вибір за кожним.